Guys, всім привіт, ви на каналі zhemych, і це моя українська team в BUNDESLIGA. Я склав свою команду з настоящих українців, свій український клуб. Хто не бачив серію, подивіться, є АПЛ, є Ла Ліга, є Серія А, є Ліга 1 і нарешті заключна серія по моєму топ-клубові УПЛ в BUNDESLIGA, це остання топ-5 ліга. Дивимося по составчику, хто дивився, в принципі, те саме. Тут ми маємо українських гравців, нічого, як то кажуть, нового, все старо, все технічно, ще докупив трошки я Цуканова купив, Талавєра купив, далі купив я Яремчука. Подивимося, що воно з чим їдять, як вони будуть качатися. Надіюсь, я позапоминаю рейтинги і так далі. Постараюся в BUNDESLIGA показати той самий рівень, не гірше, ніж в Лігі 1. Лігі 1 мені дуже сподобалося, як моя команда качалася. Тому let's go до першого сезону. Судако набирає гарну форму, звізда TMFC, тобто мого клуба. Команда сезона. Ми бачимо тут Мудрика, ми бачимо тут Циганкова, Матвієнка, Конопля і Луні, хоча в мене стоїть, боже мой, Тимчика, не Конопля, хоча, походу, Конопля вище рейтингом уже став. Цікаво, хто виграв, але як ми бачимо, що наших гравців тут дуже багато. Форварда, до речі, нашого немає. Дивно. Тобто конкуренція буде в Довбика максимально жорстка. Так, парні, дивимося. Мудрик плюс 4, 81 став. Довбик плюс 1. Циганков плюс 2, став 85-м. Судаков плюс 3, 82-й, number 1. Піхальонок плюс 1, Шапа плюс 2. Все поки все круто. Тимчик плюс 1. Забарний на місці, якщо не помиляюся. Ні, Забарний плюс 1. Матвієнко плюс 1, Зіна плюс 1, Лунін плюс 3, Трубін плюс 2, Миколенко плюс 1, Волошин 71-й вроде би був, плюс 3, Зубков на місці, Попов на місці, Ванат плюс 3, Яремчук вроде би на місці, я не помиляюся. Так, Бражко плюс 1, Конопля, який йде сразу, 80, 76-й став, був 71-м. Відразу в основу запихаємо, тому що він лучше, ніж Тимчик. Цуканов плюс 2 і Таловєров, ой-ой-ой, Таловєров теж гарно качає, 71 рейтинг. Він був 68-м, вроде би, якщо не помиляюсь. Потім в начале сезону я вам покажу статистику в кінці, коротше, він дуже жорстко прокачався. Став 71-й, був 68-м, вроде би. Тобто він прокачався на плюс 3, це дуже жорстко. Це дуже жорстко. А Цуканов був вроде би 61, щось таке. Чи 62, і став 64. Непогано, дивіться, мене здивував Конопля, зразу плюс 5, поки це саме жорстка прокачка. Ну я радий, я радий. Хо-хо, ми друге місце зайняли. Я не очікував. Друге місце, guys. 70 очей, ви бачите, який відрив від Баварії, Мюнхен. 14 очей, да, в них, звісно, більше перемог.
Третє місце Ліверкузен, якого ми нагнули, і четверте місце Боруссія Дортмунд. По факту це наші конкуренти. Да, ще є РБ Лейпциг, але я все-таки не думаю, не ставлю на них. Оце ж топ-четверочка, це наші основні конкуренти, з якими ми повинні справитися. Нічого страшного. Перший сезон відразу таким составом ми зайняли друге місце. Що буде після третього сезону, після четвертого, я не знаю. Тобто, мені кажеться, Бундесфірму ми по-любому візьмемо. По-любому. Далі, до кубків переходимо. В фіналі ми не грали, в фіналі була Боруссія Дортмунд. Ми вилетіли, до речі, в одній другій по пенальті 10-9 Боруссії Дортмунд. <laughs> Пресезоночку ми просрали всі три матчі, дивно якось, не знаю, чому ми програли її. І ЛЧ Арсенал 2-1 в Манчестер Сіті виграв, Ліга Європи Юнайтед 4-1 Галатасарая і Конфедерація Челсі, ні, не Челсі, Рейнс в Башакшехіра. Такі були Єврокубки. Єврокубки, в яких ми не грали, але тепер бомбардири. Гаррі Кейн 28 голов, Віктор Боніфейс 26 голов, Віктор Циганков 18 голов, ніфіга собі. Гросі 17, Мудрик 17, офигеть. Подивіться, що Мудрик з Циганковим, да, на шамана, а де Довбик? А Довбик що то потерявся, подождіть, а чого я не бачу Довбика? Нема Довбика, а що з Довбиком трапилось? Щось, може, у нього якась травма була? Я хз. Далі, гольові паси Судаков і Циганков 13-12 пасів, друге, третє місце, непогано. Мудрик 5 гольових пасів. І по сухим матчам Лунін 8, перше місце 10 голов Градецький. Таким виявився сезончик, чомусь десь провалився Довбик максимально. В принципі, в АПЛ, в Ла Лігі, в серії А, в Лігі 1 Довбик ніколи не тірявся. Довбик був один з входив в топ-3 по забитим голам, буває топ-1 забирав все время. Все, в BUNDESLIGA чомусь він провалився, його навіть немає. Максимально дивно, не зрозуміло, з чим це зв'язано, але окей, йдемо в другий сезон. Так, парні, після першого сезону нашого Михайла Мудрика хочу купити за 54 мільйона Борусія Дортмунд, я можу за нього навіть 68 попросити. Віктора Циганкова хоче купити лондонський Челсі за 19 мільйонів, ви чо, охерели? А, вони хочуть ще Жоао Фелікса в обмін, але я можу Віктора продати мінімально 84, максимально 124. Це перший сезон, парні. Далі, Зінченка хоче купити Вільярреал. Може продати за 34 максимум. Вони мені предлагають 10 лямів, що так мало, можливо, там ще хтось в оренді. Да, ще якийсь в оренді бомжара. Нафіг нам надо. І Георгія Судакова хотіла купити Барселона. За скільки? За 87 мільйонів. Ну тільки всього лиш рейтинг 83. Ошалеть. Шапаренко набирає гарну, шикарну форму. Ну, крутяк, я радий за нього. BUNDESLIGA кращим воротарем признають Луніна. Сюда. Команда сезона. Знову немає Довбика, фіг його знає, що з ним трапилось. Йопти, 4 сезона в різних лігах все було топ, а в BUNDESLIGA Довбик пропав. Але тут Шапа, Циганков, Матвієнко другий раз підряд, до речі, і Лунін. Сюди. Тут вже, до речі, Боруссія Дортмунд домінірувала, Баварія де-то в жопі. <laughs> Ну що, любі друзі, закінчиться другий сезончик. Ми бачимо, що Мудрик 83-й. А що ти не качаєшся, родненький? Ти всього лиш на плюс 2, да? Да, на плюс 2. Довбик 86-й. Довбик вообще щось випав, я не знаю, що з ним сталося. На плюс 1. Циганков 87-й на плюс 2. Судаков 86. Карл, що ти твориш? Був 81-й на плюс 5. Сюди. Піхальонок не качається взагалі. Шапа на плюс 2. Качається. Конопля на місці. Забарний плюс 2. Матвієнко на місці. Зіна плюс 2. Зіна дуже добре. І Лунін 86. Лунін на плюс 3. Сюди. Трубін теж на плюс 3, став 84-м. Миколенко на місці, Волошин на місці, Зубков на місці, Яремчук 74-й на місці, Ванат 78-й на плюс 1, Попов на місці, Бражко 78-й, тоді він йде, не знаю, на плюс 2 вроді би. Да, на плюс 2. Тоді замість Піхальонка сюди його ставимо, бо тому що, come on, Піхальонок 76-й. 73-й Тимчик, який просто сидить на аутсайді, Цуканов плюс 2 і Таловєров 71-й, да? Плюс 1 вроді би. Не знаю, чому не качається Довбик, в чому проблема? Може, за того, що тут є Ванат і Яремчук? Давайте тоді уберемо, хорошо. Приберемо його нафіг. Давайте поставимо сюди, не знаю. Давай Піхальонкоса поставимо, я хз. Чому такий жорсткий спад Довбика, я не розумію. Ну на плюс 2 всього. Це на нього не схоже. Так і що там? Хо-хо-хо, сразу виграти? Як сразу на другий сезон виграти відразу Бундесферму, BUNDESLIGA, 79 очей, 24 перемоги. Сюди відрив від другого місця Борусії Дортмунд 8 очей. Це потужно, це дуже потужно. Три поразки, до речі. Всього лише. Як я говорив, Борусія, Леверкузен і Байерн Мюнхен — це наші конкуренти. Там ще РБ Лейпциг, але я думаю, вони нам вообще. Ну, це просто пыль для нас. Ви подивіться, що зробила з Баварія в другому сезоні. Халепа. Окей, що по кубкам? По кубкам, естественно, ми не в фіналі, бо тому що кубки це нереально виграти. Де ми вилетіли? Минулий раз ми вилетіли в одній другій. <laughs> В цьому році щось ми вилетіли від Штутгарта в раунді 3, це 1/16. <laughs> Дефолт. Це база. Предсезоночку ми, грубо говоря, провалили. Третє місце непогано. Далі. ЛЧ, в якій ми грали, ми зайняли перше місце. Ну, оце мене так бісить, ця гра шикарна. Яким образом ти виходиш в ЛЧ і займаєш в групі перше місце? В тебе 6 перемог і 2 нічиї. Карл, як це працює, та? Давайте подивимося, з ким ми грали. Чисто по рофлу. Ми грали з якоюсь командою, і хрен знає, Раф, як, не знаю, що це 1-1, коротше. АЕК 3-2 виграли. В Юнайтед 2-1 виграли, сюди. Виграли в ПСВ 2-1. Виграли в Севільї 3-1. Виграли в Монако 2-1. Виграли в Інтера 2-0. Зіграли з Барсою 3-3. Сюди.
ПСЖ, до речі, з Динамо Київ 2-2 зіграв. Таке от, я не знаю, як це працює, типа, яким боком. Ну, це не нормально, так не повинно бути. Так не повинно бути, бо тому що коли ти займаєш в таблиці перше місце, то ти як мінімум повинен вийти в фінал. Ну, це моя така логіка, бо тому що за що чого ти займаєш перше місце? Може, гра команди була слабкішою? Можливо. В плей-офф ми не грали, ми ж не бічі, правильно. Ми сразу починаємо з 1/8. Ми Мілан, який нас сразу порвав. <laughs> Ну, це дефолт, це вже не перший раз я знімаю кар'єрки. Якщо ти в самій лігі, ну, в турнірній таблиці цій швейцарській системі займаєш перше місце, значить, ти одлітаєш в 1/8. Дефолт, ми вилетіли від Мілана відразу. 4-3 програли. 4-3 програли. Це база. Це база. Але дивіться, ПСВ розгромив Арсенал, да? Арсенал, який в минулому сезоні виграв Лігу чемпіонів. <laughs> Ха-ха, дефолт. Дефолтятина. Так, і хто виграв? Виграла Барса в Мілана 2-0. Сюди. Ліга Європи, Рома в Астон Вілла 2-1. Хороший фінал. Ліга Конфедерації, Ньюкасл в Реал Сосьєдада 3-2. Сюди. Так, і що? Статистика бомбардирів. О, Артемка Довбик, 19 голов, лучший бомбардир. А, ні, ще є Віктор Боніфейс і ще є Максиміліан Байер. Б'єр, не знаю, як правильно читається, у них по 19 голов. Хто кращий, не знаю, тобто немає кращого бомбардира, їх три. Вітюша Циганко четверте місце, 18 голов. Сюди. Шапа 9 голов і Судаков 9 голов. По гольовим пасам сюди. Микола Калюніч 12 гольових пасів. Сюди. Але в гольових пасах ми не бачимо ні Судакова, не бачимо ні Мудрика. Де Мудрик? Я вибачаюсь, в другому сезоні дівся. Провалився? Не зря він не качався. І по сухим матчам Андрюшка Лунін. <laughs> 9 сухарей на базу. Такий ось був третій сезончик. Надіюся, що в наступному сезоні вони будуть качатися. Мудрик жорстко качнеться і Довбик піде, бо тому що Довбик що то спить, вже Вітюша вже 87-й. Судаков вже 86-й навіть. Щось якось трошки, ну, такое. Команда сезону, любі друзі, третього сезону. Довбик, нарешті ти проснувся. Дивимо, <laughs> вся команда моя, кроме Павара, Кейна, тільки зараз їм. Я такого ніколи не бачив. Скільки я вже знімаю, це п'ятий випуск именно моєї УПЛки. Вся команда, кроме Павара і Кейна. What the fuck? <laughs> А, сюда. <laughs> Ай, хорош. Ай, хорош. Так, дивимося, як наші пацани прокачалися за три сезони. Мудрик плюс один. Щось не пішло не так. Опа, Довбик проснувся і сразу плюс 2, 88 став. Циганков плюс 3 став 90-м сюди. Судак плюс 2. Бражко, блін, він що то був 79-м, як мені казалося. Став 78-м. Як таке може бути?
Не знаю. Шапа 86, та вроді би на місці. Конопля 80 плюс 1. Забарний вроді би плюс 1, 82 перший був, да, плюс 1. Матвієнко 80, та вроді би на місці. Зіна на місці. Лунін 88. Блін, та він вроді би був 88. Я щось не пам'ятаю, вроді би на місці. Трубін плюс 1, Миколенко на місці, Волошин на місці, Зубко на місці, Піхальонок плюс 1, Ванат плюс 1. На місці Попов взагалі не качається, не знаю, Ярема плюс 1. Але він закінчиться контракт, бо тому що він не захотів підписувати більше. Ну і до свидання. Тимчик плюс 1, Цуканов 68 плюс 1 вроді би, і Талавєро плюс 1. Таке якесь дивний трошки. Судаков 88, бляха-муха, Мудрик 84. Як це працює? Чому кожен раз воно по-разному качається? Зараз і Шапа вже не так собі качається. Ну, за три сезони 86 окей, зараз він ще може на плюс 2 качнеться. Щось якось трошки дивно, не знаю. Ну добре, ладно, пішов вперед. Давайте подивимося, що ми там виграли в третьому сезоні, що програли. Забрали, забрали, забрали. 81 очко набрала ще більше, ще більше перемог зробили. Ну, типова бундесферма забрала і другий раз. Тепер дивіться, РП Лейпціг вже друге місце. Я казав, що нам не конкуренти, але тепер вони здвинули Байер. Байер Ліверкузен вони здвинули. Ми бачимо, що Мюнхен третє місце, Дортмунд четверте і п'яте. Коротше, окей, нема питань. Далі, що там по фіналам? О, суперкубок ми виграли. Сюда. Суперкубок — це прям wonderful. Це наш перший трофей, виходить, за моєї української команди в BUNDESLIGA. Перший трофей — це суперкубок, це просто wonderful. Тут у нас дві BUNDESLIGA і один суперкубок. Окей, летим далі. О-хо-хо-хо, ми ще просто Кубок Германії виграли. ДФБ Покаль. Виграли сюди. Давайте подивимося, в одній другій кого ми обіграли. Шальке? Шальке 3-1. В одній четвертій ми обіграли Вал. О, якісь, коротше, дні ще нам пас, нам повезло. Ну і давайте подивимося, що там в раунді 3. В раунді 3 ми обіграли Байер Мюнхен. Ось о тобі. Баварію Мюнхен виграли. А, шалеть. Ну, в принципі, ми виграли сам Баварію пройшли і все, і далі там вже одні такі були командочки. Пресезоночку технічно ми і так собі провели, це дефолт. Далі ми грали в Лізі Чемпіонів, ми знову забрали перше місце, тільки минулий раз ми набрали, у нас одна поразка, да. Минулий раз ми набрали 20 очей без поразок, а зараз ми набрали 21 очко з поразкою. В першому турі виграли Арсенал 2-1. Я не знаю, як це працює, побачимо, чи виграли ми Лігу Чемпіонів чи ні. В плей-офф ми не грали. Далі, в одній восьмій ми з ким грали? Ми виграли в Роми, італійську команду, 4-3. Окей, 1 четверта. 1 четверта ми програли знову. Ми грали з італійською командою, але програли 6-4 по сумі двох матчів.
Я не знаю, як це працює і за що чого ми забираємо перше місце в лігі, тобто в цій, може, за те, що нам попадаються слабкі команди? Я не знаю. А потім ми просто тупо нічого не можемо. В одній четвертій нас просто унічтожили, знищили на 5 в матчі відповіді. <laughs> Так, хто виграв? Виграв Манчестер Сіті у Мілан. Мілан другий раз в фіналі і другий раз програє. База. Ліга Європи. Лаціо в Ньюкасл 3-1 виграла. І Ліга Конфедерації Бергамо в Жироне. Де Челсі? Челсі, де? <laughs> Так, бомбардири. Опа, Довбик проснувся. В другому сезоні топ-1 і в третьому сезоні топ-1. 32 гола, в нього було в минулому 27. 32 гола. 32 гола заколотив цей дядішка, дядюанчик, а в ЛЧ щось не можуть. Чому в ЛЧ вони нічого не можуть, я не знаю. Ми навіть кубок виграли, і суперкубок виграли, і чемпіонат виграли. Ми, виходить, зробили требл, правильно? Але без ЛЧ. І подивіться, яка різниця: Кейн 23 гола і Довбик 32 гола. Тупо різниця, ошалеть. Циганков 13, Микола Шапаренко 12, Судаков 11, а Мудрика немає. Гольові паси. Циганков 10, Шапа. Циганков 11, Шапа 10, Судаков 8. Сюда. Даже Зіна дав 6 гольових пасів, ось що тобі. І по сухим, бляха-муха, нас обігнав якийсь воротар Баварії, але Андрій Лунін 9 сухих м'ячів, друге місце. Непогано. Ну що, летим третій, ой, третій, четвертий, останній сезончик. Судаков набирає прекрасну форму знову. Команда сезону, четвертого сезону. Довбик, Судаков, Циганков, Матвієнко, Конопля. Цей раз вже не так багато наших гравців, але <laughs> до хорошого привикаєш швидко, правильно? Пань, закінчився четвертий сезон, давайте дивимося. Мудрик, що то вообще, да? Я не знаю, що з ним сталося, він максимально ніяк, він не прокачався. Він навіть до 80, в основному там 86, там мінімально 88, буває там 90. Вроде бы, ні, в 90 вроде бы ні разу не було, а тут 84. Він тупо не качається, не знаю. Довбик прокачався сюди, не пам'ятаю, наскільки він прокачався, він був 88, на 2, виходить, 90 став, Циганков на плюс 1, ну, Циганков дефолтно качається, це його максимум був 93. Судаков плюс 1, 89, це його теж максимум, перший раз таке бачу. Шапа плюс 3, сразу 89 став, це крутяк. Бражко плюс 1, імба, ну 79 це слабко, окей. Зіна плюс 2, став 85, Зіна це теж його максимум. Матвієнко 82, це дефолт, Лунін 89, це теж дефолт, ну, він завжди качається так. Забарний 82 не прокачався, Конопля 80 не прокачався, Трубін 86, вроде бы плюс 1. Миколенко плюс 1, Волошин, Зубков на місці, Попов плюс 1, Ванат на місці, Піхальонок на місці, Цуканов плюс 1, Тимчик на місці і Таловєров аналогічно же ж на місці. Окей. Що там по поводу сезону? Ми зайняли третє місце. Дивно.
Пішов максимальний спад у нас, да? Тобто в першому сезоні ми зайняли друге місце, в другому сезоні виграли, в третьому сезоні виграли, в четвертому ми зайняли третє місце. Тобто ми пішли в нікуди. 71 очко набрали. По факту непогано. У нас 20 перемог. Борусія виграла чемпіонат, Баварія друге місце, Ліверкузен четверте місце і Лейпциг п'яте місце. Тобто нас на одну перемогу менше. У нас дуже багато просто нічиїх. У нас три поразки, це теж нормально. Тобто, якби ми зіграли на одну нічию, на дві нічиїх менше, ну плюс-мінус, то ми б зайняли перше місце. Тобто, по факту, я б не сказав би, що спад пішов, просто трошки не повезло. Ми зіграли просто багато нічиїшок. І все. Окей. Що там у нас по суперкубку? 4-3 по пенальті сюди, два суперкубка, два чемпіоната. Що там по кубку? <laughs> Естественно, красоти не сталося, і ми не забрали кубок другий раз підряд. У нас тільки один кубок Германії. Далі, де ми вилетіли? Ми вилетіли в одній другій. Ну, плюс-мінус непогано. Окей. Далі. Предсезоночку виграли <laughs> перед четвертим сезоном вперше виграли предсезонку. Це сильно. Далі, пані, Ліга Чемпіонів. Тут вже не все так гарно. Отак ми повинні, по факту, ми повинні були займати 16 місце, а не два рази перше і тупо посиратися. Побачимо зараз, що ми дійшли далеко чи ні. 16 місце, 12 ще 3 перемоги, 3 нічиї, 2 поразки. Максимально, виходить, жахливо. Хто зайняв перше місце, давайте чисто по рофлу чекнем. Реал Мадрид. Окей, 22 очка. А в плей-офф ми грали проти кого? Проти Фенербахче, і нас там винесли. <laughs> 2-1, да? <laughs> Ну, максимум 1/4, да? Нас Інтер виніс був в минулому сезоні. Тобто в другому сезоні у нас виніс Мілан в 1/8, в третьому сезоні нас вийшов в 1/4 Інтер, і в четвертому сезоні в плей-офф <laughs> Фенербахче. Хто виграв? Виграв Боруссія Дортмунд. Дивіться, Боруссія Дортмунд забрала все. І чемпіонат забрала, і кубок забрала, і Лігу чемпіонів забрала. 6-5 по пенальті виграла. Сюди. Далі, Ліга Європи. Хто тут? Юве виграв 2-1 Вільярреала, жовтої субмарини, і Шахтар програв Торіно 2-1. Ліга Конфедерації. По поводу бомбардирів, що тут у нас? Ель Насері нас обігнав. Ну як обігнав? Ну та, обігнав. Артем Довбик 21 гол, в минулому сезоні був 32, тут 21. Бачите, ну спад пішов трошки, да. Бам-ба-бам. Різниця просто в Аль-Насері краща по забитим, по матчам, точніше. Третє місце Судаков, 20 голов, непогано, це я прям вау. Судаков, звісно, дав. Тобто Судаков стрельнув, а Мудрик не стрельнув. Короче, як ми бачимо, що Судакову хоч треба йти в BUNDESLIGA, це сама краща ліга. Тобто ні АПЛ, ні Ла Ліга, ні Серія А, ні Ліга 1, а іменно BUNDESLIGA. А Мудрику сюди не можна йти, коротше. Вітя Циганков 16 голов, Шапа 9. По гольовим пасам Судаков 12, Циганков 10, Артем Довбик 8, а навіть Довбик дає паси, а Мудрик не дає. І по сухим матчам цей раз вообще Лунін, да. Ну, цей раз щось Луніну не пішло, да? Луніна навіть немає в топ-3, навіть в топ-5 немає. Навіть топ-10 немає Луніна. Лунін 12 місце, 3 сухих м'яча. Ну, цей раз, да. Це у нас просто було дуже багато нічийок, і тому таке. Що тут хочу сказати? Так давай якийсь трошки підытожим. Здивував мене Довбик, що він в першому сезоні провалився якось нелогічно, але він потім своє набрав, правильно? Мудрик якось почав хорошо в першому сезоні, і там і попав в команду сезону, і був в бомбардирах, і був в гольових пасах, а потім в другому, третьому, четвертому сезоні Мудрик просто розсварився. Хз чому, хто йому мішав грати, я не знаю. Зато вистрілив Судаков. Судаков прям вау. Далі, по всім іншим, типу, захисникам нема питань. Конопля трошки, да, там ще підріс. Зіна 85 став. А то все, як кажуть, по факту дефолт. Дефолт. Цинков своє набрав, Довбик своє набрав. Не знаю, що трапилось з Мудриком, це мені просто цікаво, але що ми? Забрали два чемпіонати, забрали два суперкубка і забрали кубок. По-моєму, імба. Жаль, що нам не підкорилася Ліга чемпіонів. Це було печально, максимум нашої 1/4, ми грали три рази. Але знаєте, в чому прикол? Що ми не можемо попробувати Лігу Європи, ми не можемо попробувати Лігу Конфедерації. Тобто я думаю, якби у нас були шанси, то ми могли б зацепитися і я думаю, такий составчик спокійно міг би забрати і ЛЄ, і Лігу Конфедерації. Але маємо те, що маємо. Увы, ми цього попробувати не можемо, а робити, як на мене, більше сезонів, там 5, там 6, це вже трошки не то пальто. Естественно, вони будуть качатися, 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 але, то вже не так цікаво буде. Максимально не так буде цікаво. Як на мою думку. Що, з моєю командами УПЛ в топ-5 лігах закінчуємо. По факту таких серій більше не буде. Не знаю, може закинути якісь в нижчі чемпіонати, якщо вам це буде цікаво, то пишіть, які чемпіонати їх закидати, тобто нижчі. Далі. По поводу там мені писав Шатік Діма Дарова. По поводу гравців закидувати якісь клуби, я не вмію їх закидувати, сразу скажу. Якщо хто знає, напишіть в коментарях, як їх закидати. Тому якось так, дякую за перегляд, надіюсь, вам сподобається це відео. Це було останнє відео, яке я говорив. Далі ще будемо продумувати інше. Мені особисто було цікаво, бо тому що BUNDESLIGA себе нестандартно повела. Максимально нестандартно повела, і було дуже для мене багато сюрпризів. Тому якось так, всім пока.